Щодо сьогоднішньої нічної атаки, 24 балістичні ракети, одна крилата та понад 200 ударних дронів. Володимир Зеленський підбив підсумки чергової масованої атаки на українську енергосистему. У вечірньому зверненні президент зазначив, що наразі в Києві, Одесі та Дніпрі тривають відновлювальні роботи, а міністр оборони на засіданні «Рамштайн» має критичне завдання – пришвидшити постачання пакетів ППО. За словами глави держави, лише посилення захисту та тиск на агресора зможуть зупинити російський терор і убезпечити не тільки Україну, а й усю Європу. Пряма мова президента далі.
Шановні українці, українки, зараз в Києві, в Одесі, в Дніпрі, в області, також в деяких інших наших регіонах триває відновлення після російського удару. Черговий масований удар по енергетиці. Знов було багато балістики саме проти енергетичних об'єктів. Більшість з усіх цих російських засобів було 24 балістичні ракети у ніч на сьогодні. Ще одна керована ракета, також більш ніж 200 дронів. Значну частину вдалося збити. Завдання міністра оборони, він зараз з європейцями та іншими нашими партнерами на Рамштайні. Потрібно прискорення з пакетами для нашої ППО. Це ключове завдання зараз не тільки для України, але для усіх в Європі. Росіяни не мають звикнути, що їхні ракети і шахеди їм чимось допомагають. Вони тільки все ускладнюють і підривають дипломатичні можливості, яких і так, якщо чесно, небагато. Саме тому потрібна підтримка для України, потрібен достатній тиск на Росію, потрібне завершення війни гарантованою безпекою, точно без будь-яких винагород агресору за цю війну. Це передумови, щоб Європу просто не знесло іншими російськими ударами, новими агресіями, такими ж масованими атаками проти інших європейських держав, як ми зараз в Україні відбиваємо. Очікую також достатньої активності від усієї системи української дипломатії. Це стосується МЗС та кожного українського посольства. Якщо посольство мовчить, значить це незадовільна робота. Україну мають чути, чути всюди, у світі. Україні мають допомагати. Я очікую вже на цьому тижні відповідних результатів з підтримки України. Як і завжди, я дякую нашим ремонтним та аварійним бригадам, нашим енергетичним компаніям, ДСНС України, комунальним службам, тим, які працюють ефективно, також місцевим керівникам громад і областей, які справді зі своїми людьми і своїми громадами. Щоранку селектор по ситуації в наших регіонах, завжди видно, хто працює справді ефективно, а хто лише Називається владою і робить недостатньо для людей. Звісно, будуть висновки. Постійно працює наша переговорна група. Хлопці на зв'язку з американською стороною. Україна готова до зустрічі. На жаль, зараз ще не маємо достатньо твердих відповідей від Росії щодо того, що запропоновано на наступний тиждень. Поки чуємо хіба чергові маніпуляції з «Орешником», це точно не про мир. Ще одне, точно не про мир і не про справедливість, і не про принципи олімпійського руху. Рішення Міжнародного олімпійського комітету проти Владислава Гераскевича, нашого спортсмена, який всього лиш пам'ятає і шанує українських спортсменів, чиє життя забрали російські удари. Спорт не повинен бути без пам'яті і поваги. Українці так готуються до змагань в особливих умовах, в умовах війни. Це не політика говорити про те, що відбувається реально. Політика – це коли росіяни ховаються під іншими паспортами і все ж потрапляють на змагання. Політика – це коли російський прапор все ж присутній на Олімпіаді. Політика – це коли Міжнародний олімпійський комітет боїться правди і через те сам провокує хаос. Повна підтримка нашим спортсменам. Я дякую вам всім. Я дякую Владиславу Гераскевичу. Я підписав указ про нагородження Владислава орденом Свободи. Дякую за принципову позицію. Я дякую всім, хто не здається, хто бореться, хто захищає життя, хто відновлює все після російських ударів і б'ється. Б'ється заради України, як заради самого себе. Слава Україні!